Пенсійного віку, я 2 роки вже пенсію получаю, я теж міг все кинути. І в мене дійсно сімейний тяжкий стан. Але давайте вже, тут нам термін цей остався ще, до кінця терміна ми добудемо. Я вас дуже прошу.
Ні, то я
І не про яких складання повноважень, давайте, щоб я більше вас не чув. Це моє до вас прохання.
Ну, Я не кажу за там, просто ви вважаєте, що оце тільки що було нормальне відношення.
Я вас благаю.
Я не кажу за керівників і всіх, до людей. Ну, я не вважаю, що це було відношення як до людини навіть.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Я все-таки на цей
Світлана Вікторівна, пішла.
Сесія вже сьогодні далі не буде.
коментар і все. На цей коментар.
Будемо на другому пленарному засіданні.
От у нас культура так, да, ми порізали.
Все. Давайте закриємо, давайте закриємо.
Знаєте, Людмила Анатолівна, дякуючи вам, ми її порізали.
Віктор
То, що якби ви контролювали всі клуби, щоб вони працювали нормально, так як вони повинні працювати, то на сьогоднішній день не постало питання зрізати іршу, чи межирічку, чи веприн, чи ще щось. Що люди просто получають, а от Марія Миколаївна, ми не сократили, бо вони працюють. А чого ж ви не контролюєте? Ви не контролюєте і не робите свою роботу як керівник соціально-економічного відділу.
Так, і ще хочу сказати.
Гуманітарного, вибачте.
Репліка. Все.
Репліка. Хто був на засіданні бюджетної комісії, знають, що у нас у будинку комунальної власності проживає внутрішньо переміщена особа.
І тому це благодаря вам ми її сократили.
Там іде напалювання світла. На минулій сесії я не була, було затверджено, воно не обговорювалося на бюджетній комісії, додатково ви голосували. Сергій Васильович вніс, там було 6700, наче, чи 6300, не пам'ятаю цифру.
600, 400.
Ось мені принесли знову квитанцію 4406,40 за листопад. На 13 грудня уже напалено 283 кіловати. Я Людмилі Анатоліївні сказала, у вас ви як керівник і людина, яка в апараті відповідає за внутрішніх переселенців, будь ласка, приїдьте і провірте. Ви мене запитали, а чи він там палить? Вибачте ви мене, а чого я туди маю йти? А чого ви просто повинні прийти, сісти на стуло і сидіти? Ви були у нього?
Була, але була вже я давно.
Коли? Вчора?
Ні, не вчора.
Ні, я вас питаю за свіже, хто буде гасити оцей борг?
Не вчора.
Я той проголосив і цей проголосив.
Завтра одріжу. А потім з бюджету будемо брати деньги.
Мабуть, я цей раз. Цей раз я вже
Ми ж програму зачитали.
без денег.
Все, я знаю. Так, все.
Да, бо ми вже-
Що закінч обговорення.
Як це без денег?
Ну, мої ми заплатимо, раз я винувата.
Все, обговорення закінчено.
Це ваша помилка.
Обговорення закінчено. Так,
У мене в програмі це є конфлікт інтересів? Скажіть, будь ласка.
Прошу продовжити на 25 рік.
Тихенько.
На 25 рік продовжити. Якщо треба внести буде якісь корективи, є у нас фінансовий відділ, який звітує перед державою, перед казначейством, є у нас контролюючі органи, є національна поліція і так далі. Все це виправиться, якщо буде лишня копійка, десь потрачена. Але на сьогоднішній день, як казав Олексій Олексійович, Ні, Костюк казала, що зекономлено 60%, десь 65% коштів, так? На оцих укриттях. І ви ж знаєте, вам казали, як Сергій Васильович, як вам казали, що тільки Оліївка за свої кошти сільської громади і Вишевичі на весь Житомирський район збудували укриття для дітей.
Все, ніхто нічого не рахує. Вишевичі, дві громади 60 тисяч. Все, Василь Вікторович, все. Ставлю на голосування.
Можна мені до вас питання?
Прошу заяву.
Дуже коротко, чи ми можемо голосувати
Так.
Я сьогодні буду говорити.
рішення без додатку, без паспорту бюджетної цієї програми, в якій мають зазначені кошти?
Ми продовжимо
Чи це юридично вірно, чи ні?
Це юридично вірно?
Вірно. Можна, воно ж вже затвердили, вже ж є у фінансовому відділі. Я ж тільки що казав. Фінансовий відділ тільки що ви затвердили і проголосували.
Вона питає за додаток.
Сьогодні, почекайте. Сьогодні йде мова тільки за продовження програми, розумієте? А програма, ви читали що-небудь хтось із програми?
Вона на сайті, програма.
Програма є, воно опубліковано і так далі. Там йде мова.
Ні, ну дуже печально, що не ні, це йде до ні, не на сайті, не на сайті, Світлана Вікторівна.
Вона на сайті. Просто внесені зміни.
Давайте будемо чесними перед людьми, перед самими собою, що додатком є програма, в якій закладені кошти, а ми цього не публікуємо і нікого не говоримо. І зараз ми просто приймаємо рішення на 25-й рік, а кошти будемо виділяти в ручному режимі. І Костюк сказала, що є на сьогоднішній день звернення Іршів 500 тисяч, але воно в бюджет не включено. І ми знову в ручному режимі надаємо всі повноваження виплачувати по цій програмі Прокопенка Андрію Володимировичу, депутату Вишевицької сільської ради, депутату земельної комісії.
Від Від іноземних грантів тобі не переживай.
Тому якщо ми всі чесні і прозорі, чому в нас немає
Андрій Володимирович.
Іноземних грантів,
паспорту і додатку до цієї
Без емоцій.
Подаруємо 550 тисяч, я тебе прошу.
програми?
Все.
Мені головне, щоб діти вчилися. 550 тисяч ми подаруємо.
Все. Ставимо. Все.
Прошу заявити, будь ласка, так як я є підрядник.
Збільшили і все.
Ставимо на голосування. Хто за те, проект рішення зачитую, щоб внести зміни в рішення 24-ї сесії Вишевицької сільської ради 8-го скликання від 23.11.2022 року номер 620 про затвердження програми щодо організації облаштування найпростіших споруд укриттів цивільного захисту персоналу та учнів, капітального ремонту, реконструкції овощесховищ у закладах дошкільної та загальної середньої освіти комунальної власності Вишевицької сільської ради на 2022-2023 роки. Депутатів прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія працює.
Так, кажіть зразу,
Давайте так. Сергій Васильович за. Микола Миколайович.
За.
Так. Ніна Миколаївна.
За.
Олена Петрівна.
За.
Аліна Володимирівна за. Олексій Олексійович.
За.
За. Руслан Сергійович.
За.
За. Оксана Костянтинівна. За. Марина Олександрівна.
Проти. Проти.
Тоді
Я
Проти незаконного рішення
Віктор Миколайович.
За.
За.
в ручному режимі.
Андрій Олег Вячеславович.
Воно більше, мільйон.
Ігор, а нема. Світлана Вікторівна.
За.
Володимир Григорович. І Володимир Володимирович.
Так, хто проти?
Марина
Хто проти?
Так, я ж сказала, проти незаконного рішення.
І хто утримався?
Ні.
Прокопенко не голосував.
Прокопенко не голосував.
Ні, я просто ще раз наголошую.
Так, конфлікт інтересів, Прокопенко не голосував. Так, рішення прийнято.
Слава Богу, що все на камеру.
Так, йдемо далі.
Там ще багато.
Про безоплатне прийняття у комунальну власність Вишевицької сільської ради та взяття на баланс Вишевицької сільської ради об'єкта будівництва, а саме міст через річку Тетерів між селом Макалевичі Житомирського району Житомирської області та селом Мігалки Бучанського району Київської області на автомобільній дорозі загального користування місцевого призначення. Оля Миколаївна, будь ласка, з місця.
Проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Вишевицької сільської ради та взяття на баланс Вишевицької сільської ради об'єкта будівництва, а саме міст через річку Тетерів між селом Макалевичі Житомирського району Житомирської області та селом Мигалки Бучанського району Київської області на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, сільська рада вирішила прийняти безоплатно у комунальну власність Вишевицької сільської ради та на баланс Вишевицької сільської ради міст через річку Тетерів між селом Макалевичі Житомирського району Житомирської області та селом Мигалки Бучанського району Київської області на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення з первісною вартістю 904 тисячі 252 гривні 89 копійок. Затвердити акти приймання передачі по об'єкту, зазначеному в пункті 1 цього рішення, у власність Вишевицької сільської ради Житомирського району Житомирської області. Фінансово-економічному відділу сільської ради здійснити заходи щодо безкоштовного зарахування на баланс об'єкта будівництва, зазначеного в пункті 1 рішення, та внести відповідні зміни до бухгалтерського обліку.
Все?
Да.
Запитання будуть? По мосту. Від військових. Від військових.
Це те, що не військові.
Новий, що
Приймав там активну участь у цьому мосту з самого начала числа і до останнього.
Григорович,
Перше питання в мене. Міст. Він як числиться у військових по документах як тимчасова споруда. А ми приймаємо на баланс як міст. А тимчасова споруда, це ви знаєте, що таке дерев'яний міст і тимчасова споруда. Через 3 роки його треба буде вже ремонтувати. Вони сказали, наша такі металічна, та саме, металічний прольот, який